Це так буде. Такого інакше не буде. Це по-перше. По-друге, я вважаю, що тут є декілька моментів, про які ми можемо наголосити на цьому. По-перше, громада, яка за Єлисаветград, та частина громади, вона веде себе сьогодні в місті більш стримано, інтелігентно. І оце відповідає тому, що сказала пані Ірина. А насправді вона веде себе не так агресивно, а от та невелика частина веде себе агресивно і так себе позиціонує. Я вважаю, що тут з тої ситуації нелегкої, звичайно, і для міськради, і для вас, пане Райкович, тут є декілька моментів, на які треба наголосити. По-перше, оте опитування, що було проведено під час виборів, воно легітимне. Чому? Його призначила міськрада і провела міськрада, і підрахувала міськрада. І там були якісь погрішності, але погрішності бувають під час усіх виборів. Але давайте навіть підемо наперед. Можливо, міськрада, очолювана вами, може звернутися до Верховної Ради з проханням дозволити нам один раз провести референдум з цього єдиного питання. І це було би точно от рішення того опитування в формі референдуму, воно було б легітимне. Це перше. По-друге, вважаю, що сама міськрада могла би провести інший варіант опитування, який теж, якщо він буде проводитися в закритих приміщеннях, за списками, які проводилися під час виборів, то я вважаю, що він теж, це рішення теж могло бути легітимним. Спротив буде цьому, тому що результати цього опитування наперед відомі всім. І спротив таки буде. Але я хочу сказати, наголосити на цьому, що Віталій Ігнатів, наприклад, доктор, кандидат філософських наук, він влучно сформулював, це закон про декомунізацію. І коли Єлисаветград був перейменований в Зінов'ївськ, це і відбувався процес комунізації цього міста. То відмова від всіх інших назв і повернення до того, яке було до комунізації, саме і є процесом декомунізації. Це і є цей процес. Насправді, не тільки в Кіровограді, насправді і в інших містах є ці процеси, коли є якісь інші нашарування на оце формулювання про декомунізацію. Повернення до Єлисаветграда, звичайно, не веде. Це саме процес і є декомунізації. На цьому треба наполягати.
Може так підкреслити чи підітожити.
Те, що попередні промовці сказали, тобто виникла ця конфліктна ситуація чисто з того, що неправильно розроблена процедура цього процесу. Тобто є закони конкретно, Єлисаветград не підпадає під закон про декомунізацію, ясно. Потім, ну, я поважаю думку всіх, і хто, і те, що не можна все ж таки виробити щось єдине, це теж так. Ну, тому треба розробити таку правильну схему, ну, щоб все було справедливо. І тоді вже всі помиряться. Я ще хочу озвучити один такий аспект цієї проблеми. Як маю великий досвід в геральдиці, я вам скажу, що, ну, назва міста це теж символ і це теж знак. Але значить, що ми вкладаємо в цей символ, те він і представляє. Тобто назва Єлисаветград, якщо це назва нашого міста, вона символізує те місто, яке є зараз, з усіма реаліями. І люди, які будуть жити, при вимові, при написанні цього символа, вони не будуть думати про щось інше, що закохуватися, від чого воно походить. От. А це буде наше місто. Тобто оцю декомунізацію треба проводити, ну, не тільки декомунізацію, а взагалі цю символіку у себе в голові. Тобто, що ти розумієш під цим знаком? Так можна будь-як назвати. Ну, от. Ну, приклад багато, що от в різних, наприклад, культурах одна фігура означає щось позитивне, в іншій культурі це негатив. Ну, наприклад, там змія. От. Або значення кольорів. От. Але коли ми розробляємо свою символіку, то ми пояснюємо, що воно значить. Єлисаветград — це значить наше місто. Не